Вітаю, друзі! Ми на кухні, а отже на нас з вами чекає новий рецепт від нашого друга, нашого гостя Vlad Darwin. Влад, що це буде?
Зараз побачиш.
Це салат, правда?
Так, це салат для підняття настрою.
Гранат в салат?
Так.
Круто!
Це, знаєш, зимою, коли у тебе поганий настрій, коли у тебе хандра, ти береш ці інгредієнти, їх можна знайти в будь-якому супермаркеті, і готуєш собі такий вибух смаку, кисло, пряний, свіжий.
Так.
Vlad Darwin створює пісні для себе та інших артистів, серед яких Тіна Кароль, Ірина Білик, Наталія Могилевська та інші. Він є володарем багатьох музичних нагород. Його авторська пісня «Три сестри» поставила одразу кілька рекордів та зібрала більше ніж 1,5 мільярда переглядів відео лише у TikTok.
То тут є трохи кислинки за рахунок гранату і грейпфруту, тут є трохи свіжості за рахунок м'яти.
Угу. М'ята в салат?
Так, і авокадо – це взагалі наш must-have.
Це прикол. А салат з м'ятою я, чесно, ще не їла. Ти взагалі готуєш? Любиш готувати?
Колись давно я дуже багато готував, коли був холостяком. А потім я познайомився зі своєю дружиною. Вона мене підкупила якраз своїми сніданками і своїми вечерями.
Христина, ти готуєш неймовірно?
Так, це справді дуже смачно.
Клас.
Вона вірменка, вона мене балує саме вірменською кухнею. Ну, тому я перестав готувати. Я вже відвик навіть тримати ножа в руках.
Які вірменські страви, от такі, що зазвичай є на вашому столі?
Це різного типу овочеві рагу. Все ж таки, вона у мене вегетаріанка.
А ти вегетаріанець?
М'ясо я не їм з 2011 року.
А рибу ти їш?
Риба – це те, що я дійсно люблю. Морепродукти їм, креветки їм.
Пропоную вже почати готувати. А ще я хотіла би запитати, кухні у кожної країни різні. Розкажи нам щось такого, чого ми не чули. А я буду поки накладати. Правильно? Правильно? Сюди?
Ну так, зараз, коли я озираюся назад, я можу тобі сказати, що одна з найяскравіших моїх подорожей це була подорож в Панаму.
Угу. Так. Вау!
Це була екскурсія у безлюдний острів.
І ти був один?
Архіпелаг Сан-Бласіус. Ні, я поїхав туди зі своїм батьком. На архіпелазі живуть справжні індійці, які були ізольовані 500 років.
Ти шукав якісь відповіді?
Угу.
Чи задавав питання?
Ну, я завжди, коли подорожую, я шукаю якісь відповіді. Ти можеш собі уявити, я потрапив в плем'я, язичницьке плем'я. А вони дуже веселі, дружні, але на острові немає нічого. Пальми кокосові, рибу ловлять вони списами.
Ловлять рибу. Угу.
Списами.
Тобто це взагалі унікальна техніка. І з материку доставляють базову їжу. І ось, знаєш, коли я туди приїхав, чим вони годували?
Чим?
Смажений банан, смажена риба і рис. І це було смачно. Жили ми, до речі, знаєш, в кабанях. Це з пальмового листя, така кибітка. Спали ми на пальмовому листі.
А скільки ти готувався до цієї подорожі?
Ну, десь 2 місяці я готувався.
Щеплення робили ви всі ці штуки, так? Чи...
До речі, ні. Це не така країна, в яку потрібно робити щеплення, на відміну від Південної Африки, наприклад.
Угу. Угу. А ти був в Африці?
В Південній Африці я був.
А що там ви їли?
Ти знаєш, Південна Африка мене вразила якраз не їжею, а вона мене вразила своїми парками, заповідниками.
Заповідниками, так? Угу.
Це було надзвичайно вражаюче. Тому ти виходиш посеред савани, стоїш один, ліворуч від тебе антилопи, праворуч від тебе зебри.
Вражаюче. Просто неймовірно.
А у тебе просто твій готель стоїть посеред савани.
Які традиції є у вашій родині, пов'язані з обідами, вечерями, саме з їжею? Я думаю, що інколи готуєш і ти щось особливе. От що це особливе?
Світлано, хотілося б тебе вразити чимось, але...
Господи, це може бути найпростіше. От, наприклад, мій чоловік смажить млинці просто неймовірно.
Ну, молодець він, тому що якраз млинці я не вмію робити. Але що я люблю і що мені подобається, це зробити правильний розсіл для креветок.
Так.
Я перед тим, як готувати креветки, готую спеціальний розсол.
Угу.
Туди додаю різні спеції, кожного разу це якісь нові спеції.
Так.
І шафран, і куркума, сушений базилік, і орегано мої улюблені, і сети мені подобаються, там прованські трави.
Боже мій.
Додаю туди лаврове листя, додаю туди лимончика, можливо...
Кажеш, а не вмієш готувати. Ти бачиш? В тебе ціла палітра, ти там як композитор на кухні, так само, як і в студії. Чим ти любиш снідати, до речі?
Сніданок я собі можу і сам приготувати. Звісно, не так класно, як моя дружина готує, але зазвичай це яйце зварене, це пластівці, без цукру, звісно. Туди можна додати фрукти, туди можна додати сік апельсиновий, йогурт.
Так.
Можна приготувати собі гріночки з авокадо, можна приготувати собі якісь гріночки з сиром, моцарелою.
Клас, клас.
Ну, знаєш, таке легесеньке під каву.
Ти багато працюєш в студії, як і я.
Я живу в студії,
Я люблю це.
І я знаю сама по собі, що це 8-9 годин сесія, може бути 10-12. Що там ти їси?
По-різному все відбувається. Іноді я замовляю доставку їжі.
Над чим ти зараз працюєш?
Ну,
Поділись, будь ласка.
проєктів дуже багато. По-перше, я хочу перевипустити старі пісні.
Тобто українською? Угу.
Українською, хочу перевипустити «Амстердам». Вона вже записана, вона вже готова. Залишилося тільки знайти потрібний час. А зараз, наприклад, буде реліз нової версії пісні «Ти найкраща». Присвятили нашим захисникам. І там третій куплет, новий куплет, буде співати репер Бальзам.
Угу.
Це відкриття минулого року. Він насправді дуже талановитий, але при цьому він ще і захисник. Він також служить.
Угу. Влад, скільки потрібно м'яти?
На смак я люблю багато м'яти. Я взагалі м'яту можу їсти окремо.
Давай. Давай дві. А ти отак от відділяєш, так, листочки?
Так, так.
Давай, відділяй тоді звідси.
Угу.
Ріжу, трішечки ріжу.
Я, знаєш, люблю, наприклад, влітку готувати собі лимонади з м'ятою, так я заради м'яти його і готую.
Так. І зверху, я думаю, що фінальну таку штуку давай, додавай ти. Прям так чик-чик, красиво. Не знаю, наскільки це смачно, думаю, смачно, але це естетично дуже красиво. А для мене це важливо.
Естетично.
Я надихаюсь.
Для всіх нас це важливо.
Я надихаюсь. Оливкова олія, яку ти любиш, до речі, олію?
Так. Я ще люблю кунжутну олію. Мені ще подобається олія з кісточок гарбуза використовувати.
А в дитинстві улюблена страва, яку готувала мама.
Моя мама класно готувала міністрони. Це класика.
Сіль, перець. Робимо?
Давай.
Робимо сіль. Дякую, що прийшов до нас і поділився незвичним рецептом салату, який легко готується. Тут немає ніяких таких крейзі продуктів, яких важко дістати. Він корисний, багато вітамінів, підіймає настрій.
Він піднімає настрій.
І ти знаєш, і навіть візуально він вже підіймає настрій.
Пасує до тебе. Пасує до твого кольору.
Друзі, рецепт простий, готуйте салат за рецептом Vlad Darwin. Виделка, давай це зробимо. Перемішувати чи ні?
<laughs> Перемішаю, так.
Давай перемішаємо. Отак, знаєш, як в ресторані. Ти так любиш робити?
Люблю.
<laughs> Так, давай, ти перший.
Ну, його треба розсмакувати.
Клас. Дуже класно. Дуже смачно, корисно. Готуйте. Дякую, що були з нами.